Золота ГУСКА, Частина перша. Ах, те, що ти отак кинеш, форсаж безцінне. Швидше копійчане. Так, воно ж потріскане! Дай. Чи ви позабували уже чого я вас навчав про закони імпорту? Ні, дядьку Скрудж, Один бракує, а другий собі пакує. Треба дивитися, куди їдете. Ти? О, та це ж мій найкращий ворог. Ганятися по світах за дешевизною це про тебе, скруджик. Так. А красти у мене. Це вже якраз про тебе, хапун. Я приїхав сюди не твої безглузді ідейки викрадати. Є справи! Здається, дрехвіст ще замислив дядько Скрудж. Так, І краще нам у місті не бути, коли це його задум вдасться. Тільки монет для жебрака. Вибачте. не зграбний. Це все я. Е, як ви кажете, вас звуть. А, діжон? Скрудж! Світлий злодюшка. Відійди від мене. Пане скруч, Діжон перемінився. Я тепер також бізнесмен. Я професійний жебрак. Не займай його дядьку скруч. Так, пожертвуй монетку. Він не отримає від мене. А! портмоне, украв! Ой, звідки це випало? Ось воно. Стояти, де ж він подівся. Не дайте втекти і Дивитися тих монахів! То члени братства Гуски! О! Це люблю! Пособено коли гузка начинена! Він говорить не про їду, Йолупе Йдеться про капусту! У теж люблю! Та він про зелень! Ай! теж люблю! Та не теж це інше, ну там бабки, жирманка барабольки. Припиніть нарешті, на нас чекають справи. Ось подивіться. Це золота густка. Красива! Смакота. Просто що воно. Це найбільше багатство. І кажуть, вона як у тих монахів. Добудьте її мені. Ясно, пане дерехвіст. О, а де гуска? Там... Щоб всіх вас відкинути, каптури і їсти. Гей, це і тебе стосується. Не хочу. У нас тут протяг. Браття, скиньте каптура з цього мерзляка. О, хто? по То це що зовсім не маскарад. Ой ой. Діжо напроводжати не треба. Я знаю це вихід. Стій. Тебе звуть Діжон? Діжон? Ні, ні, ні. Я та той підлий злодій. Я ж бачу. Ні-ні-ні, Це я просто схожий на того світа з оголошення. Невже ти не впізнаєш мене? Я ж твій рідненький братик, попон. Попон? Стільки літ не бачились. Скажи, діжон, а що ти робиш у храмі Золотої Гузки, одязіченця? Я я, я хотів бути з тобою, Попон. Тоді. Маю гарну новину, браття, Діжон – паршива вівця сімейства, От той, що все життя підкрадав, якому не було віри, якому вони вже зрозуміли. Він нарешті повернувся до отари. Він хоче бути ченцем і провести решту свого життя у служінні братству. Ти завжди був такий хороший попут. А я був поганий. О, думати про минуле не варто. Я хочу дещо тобі показати. Це те, чому ми присвятили своє життя до останку. Щось Багато клопоту заради якогось каченяти. О, але це зовсім незвичайний птах діжон. Це наша золота гуська, і вона має надприродні властивості. Є якийсь непотріб, крім тебе, тобто. Спостерігай. Промов чарівне слово, і вона зробить з усього золото! Я спробую Пупон! дозволь дай! Да. Ні. Це тобі не іграшка, брате. Вона має завжди бути на цьому містичному водограї. І пам'ятай, тут, у храмі, ми не маємо потреби в жодних багатствах. О, та вже ж... О. Кожну ніч один з монахів пильнує у храмі, щоб наша гузка залишалась на цьому водограї. Це буде першим твоїм послухом. А як мені бути, коли не встижу? А це таємниця. Поставиш назад. А-а-а, Це можна. Твоя зміна кінчиться рівно. Пропав годинник. Е, можливо, ось він. Пам'ятай Діжон, більше тобі не дадуть шансів, отож пильнуй. Золоту гуску потрібно вберегти будь-що. І я в тебе вірю! Не турбуйся, братику, ніхто й не торкнеться. А от діжом тебе півав. Хм. Я так думаю, що разочок можна спробувати. Але га! Чудово! Зараз Діжон поставить назад. Хм. Якщо Діжон спробував це раз, то чому б тепер? Побувати те саме ще разок. Золото. Ех, схванися. Бо що ти поподавів пообіцяв? Стоп! Ти пообіцяв, що ніхто її не торкнеться. А Діжон візьме її на одну ніч і оберне щось велике у велике золото. Вибачте, мені треба зробити дзвінок. А нам треба стежити, щоб ти стежив, щоб золота вузка лишалася на фонтані. Ясно? Це той храм. Ходімо робити роботу. Це буде як конфету забрати у дитини. Конхвета? Я хочу. якщо це діти, то хай вона буде їм. Я тобі піду! Гаразд. Потрібно їх відволікти. Бублик, як планували. Так. Хіба не гарний ми храм знайшли, моя касиропея. Е, дуже бублик. Е, е, тобто так Е, що це, за... Це просто зневага до туристів. Діду коті відпусти мою уродку. Я прошу пройти менших за себе. А ти діжонів шанс. О, яка архітектура. У нас у Канзасі такого не побачиш. Не забудьте про мене. Дякую, вам! Щоб ми розказали своїм знакомим про ваш храм. Що е тепер нам делать? Напевно, йти за ним. Цієї ночі я себе всього золочу. Так, а вранці я віднесу гузку назад на гніздо і ніхто не здогадається. Навіть Пупо. ох, брати Пупо. Ох, діжок, ну як ти можеш таке робити, коли тобі довірився брат? Так, чого це я? Я тільки позичив це. Ні. Поверни птаха назад. Коли озолотиться? Ні. Так. Ні. Так. Стоп! Сумно, що ти в нас такий безсовісний діжон. Це вже край. Так не можна, поверніться. Так буде чесно. О, давай сюди! Давати що? Це! Оце, то, будь ласка! Не стовпичте! Доганяйте. Та зубні щітки. Сорок yeah. yeah. потрісканих паз. Yeah. Він десь недалеко. На гору. О, yeah. oh, а внизу панскрут! Yeah. Западайте! Тридцять ржавих дзвоників є. Вже все, дядьку, Скрудж? Без вас я б точно не впорався. Тож, дякую. Рушаймо. Потрібно доставити це у крякборг до відкриття мого нового універмагу. Що? Нашу гуску захопив Скрудж! А про це узнає Дерехвіст. він барамала нас на гусячу печінку. Клас! Люблю її. Митерман, а А же чупупон! Маму Дижон пошла Листа с выбачением. Из Мексики. В новом универмаге дядька Скруджа развернулся чудовый бизнес. А сметя, что мы привезли за моря продается, как горячие пырешки. Пане Макдак, я не знайшла цього предмета в інвентарному списку, по якій ціні його виставити. Не пам'ятаю, щоб я купляв цей жах у крякладеш. Залегке, як на золото. Це по золота. Хай буде 5 доларів. Е, цей чоловік когось мені нагадує. <клухи> Ви бачили, він там щось украв. Впізнав його. Це Бублик барбос. ж ми чекаємо. За ним. Що б я робив без вас? Що він хотів украсти? Це дядьку скруч круч. В універмазі стільки всього цінного, а він на цю дешевку спокусився. Хм. Підніму ціну до сотні доларів. Про всяк випадок. телепень! Ти мав це купити, не вкрасти! Я ж дав тобі гроші! Совдієс! Така yes. моя натура! Нічого зробимо! Піду й придбаю. А це вже ні. Коли хочеш зробити щось, зроби це сам. Тепер треба видивлятися кожного, хто схожий на злодія. Ось найбільший злодій з усіх. З вас буде сан. Момент. Це щойно виставили на розпродаж. Це коштує тисячу доларів. Що? Товари на розпродажах зазвичай дешевші. Але наш не такий? У нас гарантія повернення грошей. О, нехай так. Повертаємо. Розпродаж скінчився. Що ж, значить, знов сто доларів. Ні, десять тисяч. Що? У вас божевільний універмах. Ось. Давайте гуску. На жаль, вже продано. Кому? Мені. О, чорта з два. Я купив її чесно. Хвилину тому я б навіть долара за це не дав. Та якщо це потрібно тобі, я не продам цього і за мільйон. <гум> От доведеться таки дати цьому скруджеві макдакові урок поводження з клієнтами. Сумнівався Що там сталося? Це абсолютно цілковито, точно, безголоздо. На вигляд, як щире золото, от тільки незбагненно легке. Та якщо це не золото, то чого дорог здавав за це такі гроші? Я й сам це хочу знати. Але одне достеменно, його не краса привабила. Фе. Може варто було. б так, у тебе нюх на прибуток, дівчинко, та інстинкт шепоче, що цей птах на вагу золота. Клас! Вичутся! стало Золотим! А, чудеса якісь. А, чого ж не виходить знов? Може, щось поламалося? Абракадабра! Фокус покус От, халепа Чого вона не обертає усе золото! Вийшло! А як вийшло? Для цього просто треба вимовити слово золото. Золото! Золото, золото, золото! золото. Золото, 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 золото моє, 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 моє. Зкруч Богдан розгадав секрету гуски. Нехай. Сьогодні та гуска буде моя. А скруч, боюсь, пролетить. Я маю завести ці продукти додому до вечері. Цікаво, коли пан Макдак виклав доріжку жовтою цеглою? Це ж треба. Дакворд, гляньте, увесь будинок золотий. Пане Макдак, що ви робите? Збираю свої гроші, пані Кряква. Нехай у моїх сусідів трава зеленіше, зате у мене ста відсоткове золото. Гей, я завжди мріяв про золоту рукавицю. Чого зажурилася? Бо наші квіти більше не пахнуть, дядечко Скруч. Так, але за яку ще троянду дадуть п'ять тисяч доларів? Пане МакДак, але ви так дуже скоро виснажитеся. Так, відчуття не те, знаєте, бо і мурашки золотенькі. <пас> Мій братик хоче спокутувати провину, вирушивши зі мною до Крякбурга, щоб вернути золоту гуску. Краще по поневі самому. Пан скруч, про мене невисокої думки. Діжон, твої вади наробили більше лиха, ніж ти думаєш. Як не помістити золоту гуску за два дні на водограй, це може стати кінцем світу. Ти що? Я такого зовсім не хочу. Ось. Ця містична вода знадобиться, якщо вузка розпочне свої трансформації. Трансформації? Які трансформації? О, зараз не розказуватиму. Наш літак скоро знов. Діжом. Вибач, з не стоєм. Його розум проти, а його руки за. О, ну за що? Чіодові вуха не винуваті. Дядько скруч зробив цього крісла казна що. А, а, і оці золоті капці зовсім не такі зручні, як у казках. Вечеря буде за п'ять хвилин. Я зволоднів. Ще на вечерю? Ще трохи, і на вечерю буде золото. Фе. Золото, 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 золото! Що краще, ніж тисячі слів! Це книжки, що коштують мільйон баксів. Пане МакДак, ви більше не контролюєте себе, ви робите з дому руїну. О! Не будьте такою, пані Кряква! Та за все це золото ми новий дім купимо. Може, ти вже нарешті перестанеш? Так, що як ти випадково нас перетвориш на золото? Бо навіть себе! О, нема чого непокоїтись, мої милі. Ваш дядько скруч геть усе контролює. Ах, Як чудово жити! Не життя, а золото. А! О, розмови весні небезпечні. Вже відкривав, але вхідні двері я вирізав перший раз у житті. Ш -ш -ш. Е, е, не бойся, крутий, Я мовчатиму! Брали дядькову хоску! Поверніть! Як скажете, хлопці! Золото! золото, Золото! Ваш дядько тепер дужче вас цінуватиме! Все таки ви тепер золоті!